Збірку віршів про тих, хто більше не озветься і чиїх кроків вже не почути, представила у Вінниці мама полеглого оборонця із позивним «Вахр». У книзі зібрані рядки про вінничан, які пішли з життя, боронячи Маріуполь. тридцять третій обласний фестиваль національних культур відбувся у Шаргороді. Учасники із дев'яти громад представили традиційні народні ремесла, одяг та страви. Сеанси для нечуючих та незрячих. У кінотеатрі «Родина» показують анімацію та фільми, адаптовані під потреби людей з інвалідністю. Як це працює? Вітаю на телеканалі «Віта». Час новин. Ми готові розповісти вам про головні події цього дня. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Її шукали чотири місяці і дива не сталося. У селі Петрик Літинської громади у водоймі виявили тіло тридцятишестирічної Ольги Кащук. Жінка зникла ще наприкінці січня, вийшла з власної квартири і не повернулась. Очевидці бачили, як вона пішки йшла з Вінниці у напрямку Літина. Востаннє камери спостереження зафіксували її у день зникнення у селі Микулинці. Протягом чотирьох місяців пошукові операції не припинялися. Правоохоронці обстежували поля, посадки та водойми. До пошуків залучали кінологів та волонтерів, але результатів не було. Знайшли тіло водолази Де Ес Ен Ес, коли обстежували дно чергового ставка у Літинській громаді. Рідні опізнали Ольгу Кащук. У поліції кажуть, ознак насильницької смерті не виявлено. Ймовірно, жінка втопилась. Чому пішла з дому і зникла, достеменно невідомо. У Ольги не було дітей та чоловіка, лише матір. Поховають жінку двадцять третього травня у Жмеринці, звідки вона родом.
двадцятого травня у одній із водойм села Петрик Вінницького району рятувальники дістали тіло жінки. Нею виявилася тридцятишестирічна Ольга Кащук, яку ми розшукували з січня цього року. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять з позначкою «Природня смерть».
У середмісті Вінниці знайшли мертвим підлітка. Очевидці відразу викликали поліцію на місце. Криміналісти встановили, це сімнадцятирічний вінничанин. Яка причина смерті наразі невідомо. Попередня версія – юнак впав з висоти. Знайшли його просто біля колишнього кінотеатру на вулиці Соборній. Тіло направили на судову медичну експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Поліція встановлює, чи був це нещасний випадок, чи самогубство.
Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять з позначкою «Самогубство». Остаточна правова кваліфікація події буде визначена після проведення всіх необхідних слідчих дій.
Про кожного, хто більше не озветься. У Вінниці презентували книгу «Янголи Маріуполя» до третьої річниці оборони міста. У збірці зібрані біографії чотирнадцяти оборонців українського Приазов'я, дванадцять вінничан та двох маріупольців, які протистояли російській навалі в окупованому Маріуполі. Це своєрідна ода пам'яті як захисникам, так і мешканцям міста на березі Азовського моря, життя яких обірвала війна.
вісімдесят шість днів героїчної оборони Маріуполя крізь історії тих, хто залишився з ворогом сам на сам в окупованому місті. У Вінниці презентували збірку «Янголи Маріуполя», ідейною натхненницею та упорядницею якої є Вікторія Калмикова, мама полеглого героя Романа Калмикова, голова Ради родин полеглих захисників та захисниць Вінницької громади. У виданні зібрали чотирнадцять історій оборонців з тодішнього полку «Азов», які під постійними ворожими обстрілами з неба, суші та моря героїчно боролися на заблокованому заводі. На сторінках книги вміщено дванадцять біографій вінничан та двох маріупольців. вісімнадцятирічного Дмитра Яременка з позивним «Ілай», який п'ятдесят шість днів разом з сім'єю був в окупації, згодом виїхав на територію України, а з повноліттям вступив до лав Азова, загинув у Серебрянському лісі. А також біографія Олега Катрича з позивним «Кельт», який очолив спецоперацію «Небо». Окрім згадок про захисників, кожному надрукована ода авторства Віктора Конюха.
Коли люди почнуть їхні біографії читати, вони зрозуміють, що це звичайні хлопці, які мріяли жити, у них були мрії, бажання, вони, але вони заздалегідь пішли на захист батьківщини стали. Це їхній свідомий вибір. А оди – це вже більш таке звеличення їхнього героїзму, їхнього незламного духу, їхньої любові до України.
Хроніку оборони Маріуполя доповнили світлини із фотощоденника Євгена Сосновського. Чоловік майже п'ятдесят вісім років прожив у Маріуполі та змушений був разом з родиною шістдесят п'ять днів з двадцять четвертого лютого до тридцятого квітня виживати в окупованому місті, переховуючись у підвалах, бо росіяни знищили його дім. Разом з ним тоді був і восьмирічний племінник Єгор Кравцов, який теж вів власний щоденник. Попри небезпеку потрапити у катівню, Євген зумів зафіксувати злочини росіян та вивезти такі цінні світлини з окупації.
Були випадки, коли одна людина місцева на мене донесла. Ми на той час вже перебували в підвалі, наш будинок знищили. І донесла, що ось там тут переховується людина, журналіст, він тут ходив, щось фотографував. І одразу прибули представники ем ге бе ДНРівські, і був мені допит. Ну, Слава Богу, що мені вдалося викрутитись.
Меморіальне видання – це пам'ять про кожного воїна, який героїчно загинув, захищаючи нас від ворога та цивільних, життя яких обірвала війна.
Якщо говорити там про міста, які в тилу, люди, на жаль, не до кінця усвідомлюють всю трагічність, що пережили ті люди на лінії фронту, і військові, і цивільні. І наше завдання, звичайно, максимально поширювати історії, да? Історії героїзму, ну, та це пам'ять, історії конкретних прикладів, конкретних людей.
Тираж збірки «Янголи Маріуполя» – п'ятсот примірників. Частину з них передадуть до навчальних закладів та бібліотек громади. Іншу продадуть, а за виручені кошти книгу перевидадуть англійською мовою для зарубіжної аудиторії, аби і за кордоном знали про мужніх захисників та жорстокість росіян. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
тридцять третій обласний фестиваль національних культур «Всі ми діти твої, Україно» відбувся у Шаргороді. Учасники з дев'яти громад представили традиційні народні ремесла, одяг, національні страви та музику. Попри війну, культурні заходи допомагають об'єднувати, надихати та підтримувати українську ідентичність у багатонаціональному суспільстві. Детальніше дивіться в сюжеті Діани Волошенюк.
Національні книги, одяг та страви. У грузинській світлиці не лише розповідали про традиції, а пригощали лавашем, хлібом та м'ясом. А ще ділилися інсайдерською інформацією. Виявляється, на Вінниччині живе чотириста одна грузинська сім'я. Це понад тисячу людей. Представники цієї національної спільноти впевнені, грузини та українці дуже схожі.
Грузинські традиції, традиції дуже схожі з українськими, почти ніякої різниці я не бачу. Так що, єдине, що э, может, страва. Страва чуть-чуть другая, острее, вино грузинське.
Розповідали про свою культуру, релігію та традиції і у єврейській світлиці. Частували святковими національними стравами і особливостями їхнього приготування.
Фаршировану рибу, це в нас пов'язано зі святом Рош ха-Шана. Є традиція їсти голову риби, щоб бути в голові року, а не в хвості. Рош ха-Шана – це в нас типу як Новий рік. Також у нас є маца, є свято Песах, коли не можна їсти хамець, тобто не можна їсти мучне і квасне. І тому замість хліба ми їмо мацу.
Представити власні традиції та здатність українців жити в мирі і злагоді з сусідами усіх національностей до Шаргороду на традиційний обласний фестиваль національних культур приїхало дев'ять спільнот.
На цих теренах мирно проживають всі народи і національності. І поляки, і українці, і євреї, і армяни, і азербайджанці, і так далі. І в нас є різні віри і сповідання. І католики, і православні, і мусульмани, і євреї, і всі в мирі і злагоді живуть на протязі останніх чотириста років. У нас ніколи не було проблем.
де би було конфлікти, якісь чи суперечки, чи то на національній, чи на релігійній почві.
На Вінниччині проживає понад сотня етнічних спільнот. Фестиваль став доказом духовності, патріотизму та любові до батьківщини. Це перш за все взаємоповага і шанобливе ставлення до культури всіх національностей. Він про наші європейські цінності.
Звичайно, що у війну ці заходи проводити важко, але культура – це те, що сьогодні в числі тих, чи в числі того, що сьогодні захищає Україна, українські захисники. Власну культуру, культуру інших народів, право на життя в демократії з повагою до людської гідності.
На фестивалі можна було також придбати вироби декоративно-прикладного мистецтва, гончарства, вишивку, рогозоплетіння, соломоплетіння, різьблення по дереву і бісероплетіння. А зібрані кошти з продажів та донатів передадуть на потреби Збройних сил України. Діана Волошенюк, Володимир Гіряменко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вінниця без бар'єрів. У кінотеатрі «Родина» для дорослих та дітей з порушеннями слуху та зору адаптували сеанси. Для таких відвідувачів створили спеціальний додаток, зареєструвавшись у якому можна без обмежень переглянути фільм або ж мультик. Як це працює, розкажемо у сюжеті.
Родина Мазурів прийшла в кінотеатр на перегляд фільму. чотирнадцятирічна Дар'я не бачить від народження. Проте це не заважає їй вести повноцінне життя. Дівчинка на відмінно навчається в школі, ходить на екскурсії та полюбляє мультфільми.
Ми постійно відвідуємо з донькою кінотеатри, так як гармонія на канікулах, на нашому вихідному дозвіллі. Раз на, раз на тиждень ми відвідуємо кінозал. Так. Але ну, ми поки, від, Даші дуже подобається, ну, але поки ну, все на слух.
На перегляд фільму сім'я прийшла в кінотеатр «Родина». Там для людей з порушеннями слуху або зору транслюють адаптовані кінофільми. Для цього спочатку треба скачати застосунок, обрати фільм, який плануєте переглядати, та завантажити субтитри або аудіотранскрипцію для нього. Перед початком фільму торкнутись кнопки «Відтворити». Система розпізнавання звуку автоматично синхронізується з фільмом і відтворить адаптовану версію звуку на телефоні.
У нас фільми демонструються в кінотеатрі вже майже два роки, тому вже в нас багато молоді, ну і дорослих, які приходять зі своїми дітками, з батьками. Ну вони вже всі знають, вони записують застосунки на телефони.
Для перегляду обов'язково потрібно мати з собою навушники. При використанні слухового апарату його можна підключити до смартфону. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
дев'ятнадцятого травня в Україні вперше розпочався Національний тиждень безбар'єрності. Протягом семи днів по всій країні проходять заходи, які формують у суспільстві культуру безбар'єрності. Тут йдеться не лише про фізичну доступність, а й про можливість вільно навчатися, працювати, подорожувати, користуватися офлайн та онлайн послугами, а також впливати на життя громади та країни. Про те, як Вінницька громада рухається у напрямку безбар'єрності, поговоримо у студії новин із головою правління громадської організації «Гармонія» Людмилою Нецькіною. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Отже, власне, що таке безбар'єрність?
Безбар'єрність у нас чомусь багато років, да, говориться тільки пандуси, але насправді безбар'єрність – це набагато ширше поняття. Навіть в двадцятому році була прийнята стратегія безбар'єрності, де говориться не про тільки фізичну безбар'єрність, а про оцих шість напрямків: про фізичну, не знаю, суспільну, політичну, економічну. Тобто це набагато ширше поняття, і тут говориться саме про те, що всі послуги, все, що створюється людьми для людей, воно має бути доступному, доступному для всіх. Тобто це не говориться тільки про людей з інвалідністю, це говориться і про, не знаю, про людей старшого віку, про батьків з дитячими візками, тобто про, я не знаю, людей, які мають якісь психічні або когнітивні порушення. Тобто це взагалі говориться про всіх. Тобто не якусь конкретно обрану категорію, а, а загалом, загалом про всю громаду, якщо ми будемо говорити безпосередньо про Вінницьку громаду.
За останні кілька років, власне, Вінницька громада зробила, можна сказати, квантовий стрибок у розвитку доступного простору. Чи стало містом справді зручніше пересуватися?
Так, Вінниця стала набагато доступнішою. Навіть, ну, навіть якщо говорити в порівнянні, Вінниця завжди була доступнішою за багато міст України, але за останній період Вінниця бага-, Вінниці почали багато робити. Ну, я розумію, можливо, десь це і пов'язано з військовим, з військо-, з повномасштабною війною, тому що зараз людей з інвалідністю стає більше, і тим паче це наші військові, які нас захищали. Тому десь, можливо, в цьому напрямку робота почала десь більше робитися, і про це почали більше говорити, що це є важливим, тому що ми, які тут в тиловому місті, ми маємо потім гідно дивитися в очі тим людям, які нас захищали, і які мають можливість користуватися всіма тими послугами, які користуються і люди, які не мають якихось певних порушень. В Вінниці, насправді, я самостійно можу дістатися від дому до своєї роботи. Я можу в Вінниці самостійно дістатися від дому, не знаю, до кінотеатру, до театру. Тобто, бо чомусь нас раніше говорили люди з інвалідністю, лікарня, аптека, да, там, якийсь такий обмежений перелік закладів. Але насправді в Вінниці я нас-, можу дістатися в будь-яку точку нашого міста Завдяки громадському транспорту. Багато я можу куди пройти просто пішки, гуляючи з друзями. Це теж є ота безбар'єрність і ота зручність, де я можу там з, з друзями просто пройтися, прогулятися. Для мене це дуже важливо.
Ви, власне, згадали про громадський транспорт, наскільки він адаптований для людей на кріслах колісних і батьків з візочками?
Ну, наскільки я знаю статистику, то понад шістдесят відсотків громадського транспорту в Вінниці є адаптованого, але е, насправді тут є і в поміч ще оці додатки, які є, да, там, е, створені саме для громадського транспорту, де ти можеш дивитися, який транспорт, да, буде йти, тобто і вже собі розраховувати час. Тобто, якщо раніше там вони одиничні були низькопідлогові тролейбуси, і ти зимою мусив стояти чекати в холод, то зараз ти можеш подивитися по додатку, що там в такий-такий час буде йти такий низькопідлоговий транспорт, і ти можеш цим скористатися. Це теж про зручність і про доступність. Тобто тут не говориться тільки, да, про цю безбар'єрність, тут для всіх. Тобто кожна людина собі може, а я не хочу їхати старим тролейбусом, я хочу їхати сьогодні новим. Собі подивився в додатку, і ну, це прекрасна опція. І так само і якщо ми говоримо про транспорт, то це не тільки рухомий склад, а це інфраструктура, да, це і зупинки громадського транспорту. В нас там в Вінниці вперше застосували касельський бордюр для того, щоб мінімізувати сторонню допомогу при потраплянні в транспорт саме для людини з інвалідністю або так само для мам з дитячими візками. Тобто, коли є касельський бордюр, водій під'їжджає там в рівень, опускає тролейбус, то я можу самостійно зайти. По-перше, це час, який тролейбус іде, да, він не забирає там тих декілька хвилин, поки водій вийде. Ну і так само це про оцю самостійність, коли ти не потребуєш сторонньої допомоги. Це, ну, це дуже важливо, коли ти можеш сам, а не чекати, що тобі хтось все-таки прийде і допоможе.
Тобто місто стає все ж таки доступнішим, а як на рахунок бізнесу?
Так.
Чи підлаштовуються вінницькі підприємці, власне, до нових потреб?
Ну, насправді ми багато з бізнесом також працюємо, і є запит, навіть інколи є запит саме сформований від бізнесу, про те, що вони готові адаптувати свої приміщення. Я з багатьма бізнесами вже працювала, і ну, вони хочуть і адаптувати, наприклад, якщо це кафе, ресторани, вони готові адаптувати для своїх клієнтів. Але є й такі бізнеси, які готові адаптуватися вже для того, щоб до них прийшли працювати люди. Тобто багато хто говорить, що від, ну, в них в колективі багато хто пішов воювати. І зараз вони готуються до того, що ці люди повернуться. І ніхто не знає, да, в якому стані людина повернеться, чи буде в неї там інвалідність, чи не буде, чи буде в неї якесь порушення, чи не буде.
Повернуться.
І вони вже зараз про це починають думати, про те, щоб коли люди повернуться, щоб їм було комфортно і зручно, і щоб в колективі, да, не було там якихось моментів, з якими треба буде працювати вже, знаєте, як гасити пожежу, а не це можна зробити на випередження.
От, власне, чи багато такого соціально відповідального бізнесу, який готовий приймати на роботу людей з інвалідністю?
Ну, я прям за весь бізнес не можу говорити, да, тому що з усім бізнесом я не працюю, але є багато безпосередньо і великих компаній в Вінниці. Наприклад, компанія «Неста», яка в нас виробляє сонячні панелі, яка є там однією з таких відомих в Україні. Вони прийшли з запитом про те, що вони готові адаптуватися. І багато торгових центрів, які в нас знаходяться. Знаю, що напередодні був підписаний меморандум між Вінницькою міською радою та Скайпарком. Тобто я теж розумію, що бізнес готовий до того, що, ну, готовий працювати над цією безбар'єрністю і не тільки фізичною. Так само, не знаю, ми працювали безпосередньо з кафе, ресторанами, магазинами, які готові як до адаптування, до того, що буде адаптований простір, так і до того, що до них прийде хтось працювати в команду.
Якщо говорити про безбар'єрність, над чим ще потрібно зараз працювати?
Ну, насправді, я вважаю, що тут, напевно, потрібно працювати з свідомістю, тому що не, якщо, наприклад, з виконавчими органами влади, да, які там працюють, які створюють якісь міські простори, ну, вони вже розуміють і знають, чому це важливо створювати. Але от пересічні громадяни, бізнес, да, той самий, бо, ну, є частина бізнесу, які готові, але є і частина бізнесу, які, в принципі, для них, ну, це все якесь дике, і вони, ну, типу, ні, нам, нам таке не потрібно. Тому важливо все-таки працювати з свідомістю. Думаю, якщо кожна людина буде розуміти, що це важливо, то, напевно, в нас і не буде цих питань, чи що нам ще потрібно зробити для того, щоб Вінниця або, там, не знаю, країна стала безбар'єрнішою. Якщо кожна людина на своєму місці буде розуміти, що це, як це робити, ми готові, а ми готові цьому допомогти. Ми готові прийти, ми готові проконсультувати, ми готові, я не знаю, десь, можливо, порадити. Тобто тут це має бути якийсь діалог і робота, яка, яка, я думаю, що ще не скоро буде завершена для нас.
Дякую, пані Людмило, за розмову, а глядачам нагадаю. У студії новин про безбар'єрність і доступність говорили із головою правління громадської організації «Гармонія» Людмилою Нецкіною. А ми продовжуємо випуск новин. Як у Вінниці налагодили процес супроводу ветеранів та військовослужбовців. Із візитом у місто прибула делегація із Чернівців, аби взяти на озброєння наш досвід. Опіку над своїми шістьма собаками військовий довірив вінничанці, і хоч вони породисті, та виявилися знедоленими. Щаслива історія про їхній порятунок.
Дізнатися про вінницький досвід впровадження ветеранської політики та ознайомитися з роботою фахівців із супроводу ветеранів. Вінницю відвідали представники Чернівецької міської ради. Під час зустрічі гості дізналися про мережу ветеранських просторів у громаді, реабілітацію, реінтеграцію колишніх військових у цивільне життя та муніципальні програми підтримки родин захисників. Перші, хто комунікує з ветеранами – фахівці із супроводу. Їх у громаді почали готувати ще у дві тисячі двадцять третьому. Працюють вони за принципом «рівний рівному», адже це теж колишні військові, які й самі свого часу пройшли шлях оформлення різноманітних документів, пошуку роботи чи можливості для реабілітації після лікування. Наразі в громаді працюють десять таких фахівців. Свої послуги вони надають й на віддалених робочих місцях.
Ветерани, які хочуть бути активними і після фронту, незважаючи на свої поранення, вони е, мали змогу також бути корисними тут, в, на, в тиловій Вінниці. Вони бачили, що їхній досвід, який вони колись пройшли, так само там отримуючи або інвалідність, або там списуючись з військової служби, вони знали, що вони можуть це розповісти іншому своєму побратиму.
У Чернівцях активно працюють над розвитком ветеранської політики. Одним із головних аспектів, який наразі розвивають – підготовка фахівців із супроводу ветеранів. Тож значна кількість питань від гостей були щодо навчання та роботи таких фахівців.
Ми дійсно думаємо, що буде після масової демобілізації, після перемоги, після завершення бойових дій. І знаємо, що велика кількість наших героїв повернеться, і ми хочемо зробити все можливе, щоб вони себе почували комфортно і затишно в нашому місті. Сподіваємося, ну, бачимо, що така ж сама мета є і в місті Вінниця.
Поки господар захищає країну від агресора, його улюбленцям довелося пережити неабиякі страждання. Опіку над шістьма собаками військовий довірив вінничанці, а та замість доглядати та годувати влаштувала їм нелегке життя. І хоч вони породисті та виявилися знедоленими, історію про їх порятунок та пошук нових люблячих господарів розкаже Ірина Дідух.
Ні хвилини на місці, активна, грайлива і з добрим характером. Бультер'єр Діва на прогулянці у дворі муніципального притулку для тварин. Власник собаки військовий. Поки захищає країну, опіку над шістьома своїми улюбленцями довірив жінці, яка пообіцяла собак годувати, а натомість влаштувала їм концтабір.
Він передав це жінці і висилав він кошти якісь, ну я не уточняв, ну на утримування він каже, достатньо було і утримування її, і собак.
Ну, хтось, хтось рішає, що так можна поступати, тобто не давати нормально їсти.
Від недогляду навіть загинув французький бульдог. Решту п'ять собак, на щастя, вдалося врятувати. А це два бультер'єри, два канекорсо та іншого французького бульдога. Навіть у притулку були шоковані, коли побачили стан тварин.
Кормили їх ужасно, підсипали тирсу в їжу, тому що коли ми їх забрали і тут побачили, ну, це естественний е, процес собаку, який відбувається в клітці, е, то побачили по екскрементам, що там присутствувала тирса, обикновенне набивання желудку.
Військовий дозволив прилаштувати своїх улюбленців. Трьом собакам вже знайшли родини. Чекає на господаря і Діва. Вона вже має щеплення і стане найкращою подружкою для того, хто любить таку породу і веде активне життя.
Бігати з нею потрібно, тому що ця собака дуже активна. Спортивний, напевно. Можливо, навіть, щоб і був приватний будинок, щоб вона собі могла просто бігати. А на прогулянки виходити, ну, години три мінімум потрібно з нею.
На господаря чекає і дівчинка породи канекорсо Террі. На її емоційному стані відобразилась людська байдужість. Для Террі шукають терплячих знавців цієї породи.
Не бойцовський такий злий характер, а ну, трохи боязливий, тому вона стресує і проявляє. Можна це е, прийняти як прояв агресії, але це вона боїться просто.
На люблячих господарів чекає ще чимало хвостиків у притулку. Тож ті, хто хоче подарувати дім собакам, з легкістю знайде наймилішого серцю. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому завершуємо випуск новин, але команда наших журналістів продовжуватиме слідкувати за життям Вінниці та регіону, аби ви першими дізнавалися про головні події. Бережіть себе та близьких, а я кажу вам до зустрічі.